Наше сьогодення вже важко уявити без сучасної техніки. Воно заполонило все наше життя. Мова піде про комп'ютери. І я хочу вас познайомити з Антоном. Привіт!
Привіт.
Який є продавець-консультант в магазині «Smart», в якому ми зараз і знаходимося. Що ми будемо сьогодні робити і про що ми сьогодні будемо говорити?
Буду з тобою говорити про ноутбуки, комп'ютери, аксесуари до них, гаджети, планшети, мишки, аксесуари ноутбучні і засоби догляду за комп'ютерною технікою. Основними компонентами комп'ютера є монітор, системний блок, який складається з процесора, материнської плати, плати, на якому стоять всі компоненти, оперативної пам'яті, від неї залежить швидкість роботи комп'ютера, відеокарта безпосередньо, якщо потрібно для ігор, і жорсткий диск для зберігання собою і як носій інформації. Також ще може використовуватись DVD-привод для запису або читання дисків.
А ноутбук, мені цікаво зараз, а в ноутбуці це вже все є, так? Воно вже все встроєно в одну машину, я так розумію.
Так, ноутбук – це універсальний пристрій, в якому вже всі ці компоненти є, але є, скажімо, бюджетні варіанти ноутбуків, які не містять собою відеокарти. Такі ноутбуки в ціновій категорії набагато дешевше, вони не використовуються як ігрові станції. А ноутбуки, в яких безпосередньо вже є наявність відеокарти потужної, вони являються більш дорожчими, використовуються для опрацювання відеоматеріалів і роботи з відеографікою.
Тепер мені розкажи таку річ. От до тебе приходять люди, так, і вони не знають. Вони приходять і розказують, ми хочемо вибрати комп'ютер, або може взагалі вони приходять і кажуть, я хочу вибрати ноутбук. Що потрібно саме необхідне бути в цій машині, щоб можна було і працювати зручно, і щоб це було і по грошах не дуже дорого?
Ну, перш за все, я раджу відштовхуватись від умов, перше, яких людина буде працювати, а також від бюджету коштів, які людина готова витратити на комп'ютер або ноутбук. Якщо людина працює з офісними програмами, то майже будь-який ноутбук підійде до цього, того що ноутбук впорається з любими своїми задачами, навіть слабкими характеристиками. Але основними є, звісно, з ними це процесор. Від процесора залежить швидкість роботи комп'ютера і ноутбука.
Який він має бути?
Ну, перш за все, вибирається діагональ. Це діагональ, за якою зручно працювати. Вона буває 10 дюймів, 11,6, 12, 13,3, 14 дюймів, 15. І якщо використовується ноутбук для стаціонарного використання, це 17 і більше дюймів.
Комп'ютер надає таку унікальну можливість бачити увесь світ і себе у ньому. І, як казав письменник Брюсов, щастя лише знаючим дано. До побачення, до наступної зустрічі!
До побачення.